Загальна кількість окремо уражених систем протиповітряної оборони рашистів у тимчасово окупованому Криму – близько п'ятнадцяти. Зокрема, уражені дивізіони протиповітряної оборони в модифікаціях С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. Знищені десятки пускових установок зазначених систем, більше п'ятнадцяти радіолокаційних станцій, понад десять пунктів управління. Збройні сили України продовжують знищувати рашистських окупантів і наближають день звільнення українського Криму.
Over the past two months, Ukraine's armed forces have destroyed about fifteen Russian air defense systems, including S three hundred, S three hundred fifty, and S four hundred divisions, dozens of launchers, more than fifteen radar stations, and more than ten control centers in the temporarily occupied Crimea. The armed forces of Ukraine continue to destroy the Russian Nazis occupiers and bring the day of liberation of Ukrainian Crimea closer.